У Кривому Розі в четвертій музичній школі стартував масштабний мистецький форум. У перший день він зібрав більше ста викладачів мистецьких шкіл міста та Криворізького музколеджу.
Сьогодні у нас велике відкривається велике мистецьке свято, мистецький форум з підвищення кваліфікації викладачів мистецьких шкіл та нашого Криворізького обласного фахового музичного коледжу, щоб знайти щось новеньке, щоб поділитися своїми авторськими методами, щоб поділитися своїми новітніми методи-, методиками виконання. Тому саме цей форум нам надає можливість е, перейняти досвід один від одного і мотивуватись на, на подальший наш розвиток культури в Україні.
У межах форуму криворізькі педагоги упродовж трьох днів матимуть унікальну можливість поспілкуватися з провідними майстрами сцени і музичними педагогами з різних українських міст. Майстер-класи, лекції, обмін досвідом. У перший день форуму поради криворізьким педагогам від викладача Харківської державної академії культури Владислава Алтухова.
Мастер-клас був про особливості виконання джазових творів і невеличкий такий огляд творчого шляху мого, мого улюбленого композитора, піаніста Чіка Корія. Вже по традиції ми з задоволенням приєднуємось до таких творчих заходів, тому що це зараз дуже важливо для дітей, ну і для дорослих, але насамперед для дітей, тому що вони мають бути культурними, освіченими.
Фінальним акордом першого дня форуму став концерт у стилі етноф'южн. Свої таланти демонстрували досвідчені і юні вокалісти.
Сьогодні був дуже насичений день і дуже емоційний такий. Більш розвинули свої професійні якісь навички, ще більш нового впізнали. І саме головне, що закінчуємо весь цей крутий день таким дуже масштабним концертом. Етноф'южн – це поєднання давнини та сучасності. І ми хочемо додати, передати людям те, що, наприклад, пісні, які вже, можливо, давно забуті, вони не забуті і не будуть ніколи забуті, тому що у, нові, у новому аранжуванні, у нових інтерпретаціях ці пісні ще будуть вічно жити.
Краще за свого милого Богу помолися.
Сьогодні я буду виступати з піснею «Засвіт стали козаченьки». Мені спочатку сподобалась просто обробка, потім я вник в слова, в історію, в душевність цієї пісні, замислився над словами, і мені просто... Я не міг не заспівати її, коли була така нагода.
Чи дарі дарі заспіваю, то моя натура, як в радість, так як в горі, то моя культура. Культура моя, культура, культура моя, культура.
Форум Level Pro триватиме до понеділка. Михайло Бистров, Олексій Правицький. Цей день.